А мені почути твоє привіт, кохана, я вже тут, я на рідній землі. Знаю, скоро буде ця зустріч жадана, але поки душа у імлі.
Ця пісня про кохання, біль і надію. Вона – крик душі Ганни Либідь-Попадюк, дружини українського захисника Павла Попадюка з Миколаївської 36-ї бригади морської піхоти. Він був серед оборонців Маріуполя. У квітні торік із побратимами потрапив до полону. Жінка згадує, як побачила свого коханого в кайданках в об'єктиві ворожих пропагандистських ЗМІ.
Ми дізналися 12 квітня, що чоловік потрапив в полон з російських інформджерел. Ну, звичайно, був шок, бо до цього не можна бути готовим ніяк, взагалі, ніяк не підготовитись. І сльози, страх за те, що буде далі.
Долі Ганни та Павла пов'язала музика. Вона – артистка Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Він – музикант військового оркестру 36-ї бригади. Познайомилися на спільному концерті.
Мені подзвонив ввечері диригент Сергій, диригент оркестру, в якому грає мій чоловік, і запропонував заспівати, бо в нього стався форс-мажор, що завтра нема кому співати. І так вийшло, що я прийшла, ми зустрілися поглядами, і все в нас так закрутилось.
Пара побралася за півтора року до Великої війни, а за рік у них народилася донечка Марія. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення Павла відрядили до Маріуполя у складі бригади. Після 24 лютого чоловік телефонував нечасто, запевняв, що з ним все гаразд.
Питала, ну а що ти їв за день? І він мені казав, що він їв на сніданок, на обід, на вечерю. А потім виявилося, що вони просто спускали воду з труб, щоб попити, бо їжі не вистачало і швидко все закінчилося.
9 квітня Ганна спілкувалася з Павлом востаннє. І вже понад 17 місяців він у російській неволі. Жінка не втомлюється звертатися в усі організації, щоб нагадати про свого чоловіка.
Ми спочатку зверталися і робили все так, як нам казали частини. Це поліція, Служба безпеки України, Національне інформаційне бюро, Червоний Хрест. Потім з'явився координаційний штаб поводження з військовополоненими, з яким ми тісно співпрацюємо і зараз. Але, на жаль, поки це безрезультатно.
Біль у поєднанні з почуттями і надією надихнули артистку написати власний музичний твір.
Де ти є і я, і ми знову на морі, як завжди співаю тобі я про зорі.
Я хочу, щоб ця пісня стала підтримкою для дружин, для матерів, для дітей, для всіх родичів, хто чекає свого рідного з полону.
Нещодавно Ганна свою пісню «Повертаюсь у лютий» презентувала широкій публіці. У такий спосіб вона вкотре нагадує про свого чоловіка і вірить, це допоможе його повернути. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Миколаїв, 5 канал.